Вітаю всіх! З вами П'ятий вимір, і сьогодні поговоримо з вами на ту тему, яку ви просили – чай і кава. Ну і, звісно, буду розказувати і з двох боків, і з духовного боку писань священних, і також із боку нутриціології про каву та чай. Багато хто розповідає, що каву пити корисно, каву пити можна, і кава несе тільки добро. Я ж маю протилежні знання і хочу розповісти вам про каву те, що допоможе вам зробити свої висновки і вирішити, чи варто вам пити каву, чи не варто вам пити каву та чай. Про чай ми маємо на увазі і зелений чай, і чорний чай, і трав'яний чай, і фруктові чаї. Отже, спершу розбираємо каву. Кава, можна її поділити на розчинну каву, сублімовану каву, і каву, яка у нас в зернах, натуральна, мелена, свіжозварена кава. І тут різниця досить велика. Якщо ми говоримо про каву сублімовану, розчинну каву, то така кава несе тільки негатив організму і несе тільки шкоду, тому що вже доведено було навіть науковцями, що така кава має у своєму складі певні грибки, які потім викликають і залежність, і в нашому організмі досить добре приживаються, і потім нам постійно хочеться такої кави вживати. Тому для того, щоб не було цих грибків в вашому організмі, взагалі вважаю, цю каву не вживайте, буде тільки для вас користь. І є ознаки, які показують, кому можна вживати каву, а кому вже варто відмовитися від вживання кави. Якщо ми кажемо про будь-яку каву, то будь-яка кава і мелені зерна, і сублімована розчинна кава, вони, ці дві види кави, закисляють організм, закисляють кров. А що буде, якщо наша кров буде кислою? У нас будуть хвороби, у нас будуть бактерії, і вчені навіть робили таке порівняння. Люди, які пили каву постійно, брали крапельку крові і дивилися під мікроскопом, яка кров. То зазвичай кров у людини повинна бути стерильною. Але коли подивилися на таку, таку кров, то кров кишіла різними бактеріями, грибками, тобто кров не була стерильною, як вона взагалі повинна бути зазвичай. А коли взяли зразки у людини, яка каву не пила, яка вела здоровий спосіб життя, то кров була дійсно стерильною. Тобто ми маємо на увазі, що у людини немає інших паразитів чи грибків, а людина просто є кавоманом. Тобто експеримент був достатньо чистий. І Ось ми можемо вже по цьому робити свої висновки. Якщо ми говоримо про каву сублімовану, каву розчинну, звісно, є кава з кофеїном, є кава без кофеїну. Якщо ми п'ємо каву з кофеїном, ця кава викликає залежність, кавозалежність. Вона дуже порівняна із наркозалежністю, тому що дійсно люди, які п'ють постійно каву, вони звикають до неї і вже без кави вони жити не можуть. Те ж саме відноситься і до зернової кави, меленої кави, свіжозвареної, вона приємно пахне, має дуже приємний смак. Хтось любить більш кислішу каву, хтось любить більш насичену і, так сказати, гостру, міцну каву. Кави бувають різні, в залежності від того, який вміст еспресо, поділяють на лате, на капучино, флет-вайт і так далі, тому подібне. Я вам <laughs> розповідаю, тому що я взагалі також заядлий кавоман була. І тому маю що вам розказати, поділитися. І чому каву особливо не варто вживати водіям, так це є такий момент, коли ми вживаємо каву будь-яку, чи то зернову, чи то сублімовану розчинну каву, то кава має такий ефект, що вона звужує всі судини, окрім судин нирок. Судини нирок кава навпаки розширяє. А що це дає? Це виводить із нашого організму воду. А якщо ми виводимо з нашого організму воду, хто не дивився ролик, мій відеоролик про те, як правильно пити воду для здоров'я і для довголіття, подивіться, будь ласка, що буде, коли людина не буде вживати достатню кількість води. Скажу швиденько, коротенько, то буде такий ефект, як буде старіння організму і в середовище нашого організму, водне середовище організму, ми на сімдесят відсотків складаємося із води, хтось менше, хтось більше, дітки більше складаються, більше сімдесяти відсотків, то тоді виводиться вода і всі наші внутрішнє середовище наше залишається без чистого водного середовища. І це досить недобре, тобто всі наші кров'яні елементи, еритроцити, тромбоцити, лейкоцити, плазма крові не оновлюється в свій час і тому а, починають плавати в, так сказати, брудній крові, в брудному середовищі. Тому важливо дуже пити воду. І коли ми виводимо воду завдяки каві, а кава дуже цьому сприяє, виводиться водичка дуже часто в кав'ярнях, тих, яких менеджери або керівники розбираються, що вони роблять людям, яку шкоду несуть людям, і задоволення, і шкоду, то вони подають стаканчик водички. Коли людина випиває еспресо, Через який час вона випиває стаканчик водички, але стаканчика водички вам не вистачить. Склянка води не перекриває ті втрати води, які ви втрачаєте завдяки каві. Тобто всі судини в організмі звузилися, коли ми попили каву, а судини в нирках у нас розширюються, тому активно виводиться водичка. І маємо такий ефект, як сечогінний ефект від вживання кави. Коли водичка вивелася, скляночка води, яку приносять у кав'ярні, недостатня для того, щоб компенсувати ті втрати води, які відбулися. Дві склянки води виводиться від вживання однієї філіжаночки кави. Тому майте це на увазі. Якщо ви дуже любите каву, то, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб ви достатньо пили водички. Це відноситься і до сублімованої, і до зернової кави. Що хочу розказати вам взагалі про водіїв. Водіям не рекомендую вживати каву і як нутриціолог, і як також дослідниця духовних писань не рекомендую вживати каву. З позиції нутриціології розкажу, чому не варто вживати водіям, особливо які їдуть в нічні рейси, вживати каву. Тому що коли всі судини звужуються, спочатку йде такий тонус організму, ми відчуваємо себе добре, все класно. І потім, через деякий час, а це півгодинки і до годинки, ну зазвичай це півгодинки, фаза активності у нас спадає, судини знову розширяються, і тоді людину клонить у сон. А це досить небезпечно, дуже багато аварій було у водіїв, які йшли в нічний рейс, випивали каву, їсти на ніч нічого не хочеться, випивали каву, щоб бути бадьорим, і кава спрацьовувала зовсім навпаки. Півгодинки була бадьорість, а потім люди просто засинали за кермом і потрапляли в аварію. Це дуже часта причина, кому цікаво, ви можете розібратися, погуглити, пошукати, а це дійсно так і є. І ще один чинник не дуже добрий кави – кава зменшує нашу тривалість життя. Чому? Тому що коли ми п'ємо каву, кава робить так в нашому організмі, що енергія переструктуровується і забирається із наших наднирників, тобто кава навантажує наднирники, ця енергія забирається з наднирників, з наших резервів. А що таке наднирники? Недарма китайці називають нирки органами довголіття, а над нирками нашими є органи, які схожі на маленькі трикутнички, вони називаються надниркові залози. І саме ці надниркові залози, вони виділяють адреналін, норадреналін, вони сприяють тому, що людина довго живе. Якщо вони в здоровому стані, нирки в здоровому стані, то людина довго живе і здоровим життям.
Коли ми відчуваємо понижений тонус, ми хочемо випити кави, дійсно наш тонус підвищується на якийсь час, потім знижується, але звідки ми беремо оцю енергію? Цю енергію ми беремо якраз із наших наднирників, які зношуються, вони дійсно можуть зношуватися. Якщо постійно забирати, забирати, забирати енергію з наших наднирників, то ми скорочуємо самі собі життя, тому що нирки – це парні органи і надниркові залози – парні органи, вони відповідають за довголіття. Якщо у вас порушується робота надниркових залоз, ви можете провести один такий експеримент, дослідити себе, в якому ви зараз стані. По-перше, можна здати аналіз на кортизол. Кортизол можна здавати в слині і в крові, в плазмі крові. Зазвичай кортизол здається вранці. І якщо ви бачите, що ваш кортизол, рівень кортизолу, це в будь-якій лабораторії платній можете зробити. Побачили, що у вас рівень кортизолу підвищений, це значить наднирники у вас вже не в порядку. Але зазвичай тут така, знаєте, хитрість одна є, тому що наднирники і нирки, вони не показують, що їм погано, вони не показують, що вони вже в поганому стані до тих пір, поки вже не стане геть погано. Тобто майже на останній уже стадії, от тоді вже аналізи показують, що з нирками, наднирниками вже щось не в порядку. Тому не варто, навіть якщо нормальний граничний, пограничний кортизол, не варто дуже на це сподіватися і радіти, що все добре. Якщо ви кавоман, то майте на увазі, що ви все-таки забираєте енергію, ви забираєте енергетичний потенціал зі своїх наднирників, завдяки яким би ви могли прожити довше. Як можна ще протестувати себе? Досить простий тест, який можуть зробити всі люди без здачі різних аналізів. Ви берете звичайний ліхтарик і підходите до дзеркала. Посвітили собі в око ліхтариком в зіницю ока і дивитеся на райдужку. Потім прибрали ліхтарик, подивилися на райдужку. Розширилася, а потім звузилася. Значить, наднирники у вас в порядку і все добре, хвилюватися не варто. Якщо ви бачите таку ситуацію, що зіниця ока і райдужка у вас отак ось грає, ви прибрали ліхтарик, посвітили ліхтариком, потім прибрали ліхтарик, і райдужка у вас отак от грає, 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 і ніяк не може прийти до тями. Тобто, якщо отак от бачите, що вона грає, ця райдужка ваша, значить у вас вже є проблеми із наднирниками і варто перестати пити каву. Що стосується чаю, особливо чорного чаю. Чорний чай від зеленого чим відрізняється? Раніше Торгівці, вони перевозили чай, і бувало таке, що зелений чай, що вони везуть чай, чай в бочках або в якихось ємностях, і тут по морю перевозили, і тут накриває дощ, і тут накриває гроза, чай промокає. Ну а що ж робити? Гроші вже заплачені за цей чай, викидати не хотіли. Чай підпрівав, перегнивав частково. І тоді що торговці робили? Вони його висушували на сонечку, таким чином отримували чорний чай. Тобто чорний чай, вже розумієте, да? Це переброжений підпрілий чай, який таким чином отримували, і сподобалося людям цей чорний чай. А чому сподобався? Ну, тому що в чорному чаї також є кофеїн, і також від чорного чая досить добре, не дарма у в'язницях люди, які позбавлені волі, вони п'ють так називаємий чефір. Чому цей чефір вони п'ють? Це досить концентрований чорний чай, від якого люди отримують задоволення. Тому що там є кофеїн, є наркотичні речовини саме в складі чорного чая. У зеленому чаї не така кількість наркотичних речовин, тому якщо вже злізаєте з кави, злізаєте з чорного чаю, хочете припинити вживання, то бажано переходити на зелений чай, а потім із зеленого чаю в зеленому чаї також є певна частинка кофеїну, як би це вам не хотілося признавати і вірити в це, але це так. Тому у священних писаннях, зараз розказую про священні писання, у ведичних писаннях є регулюючі принципи, які допомагають людині зростати в духовному житті. Коли людина стає тільки на духовний шлях, хоче йти цим шляхом, то є регулюючі принципи, які дозволяють це зробити більш органічно і людині почиститися. І там іде на фізичному тілі, там відмова від м'яса, від риби, від яєць, а також правильне сексуальне життя, тобто не вести сексуальне життя за межами шлюбу, відмова від наркотичних речовин, а сюди ж і відноситься кава і чай. Ось, саме кава і чай вважаються наркотичними речовинами, але далі, якщо копнути глибше, то можна зрозуміти, чому взагалі ведичні писання дають таку рекомендацію, що відмовлятися від кави і чаю, хоча нам це смачно. Тому що ми дійсно забираємо із наших наднирників резервну енергію, яка призначається, наприклад, коли у нас стресова ситуація, ми підживлюємося енергією із наших наднирників. І якщо це можна порівняти із ситуацією, коли ми назбирали дров, наприклад, якщо ми Пічкою топимо, назбирали дров на зиму, щоб взимку топити пічку, щоб було тепло. А ми беремо ці дрова і починаємо ними топити влітку. Це ж саме можна і сказати про каву. Ми беремо енергію, яка призначалася нам на важкі часи, і використовуємо її в ті часи, коли нам просто хочеться отримати задоволення. І ось це все розписано у священних писаннях. Тому, одурманюючи такі речовини, не варто вживати. В священних писаннях один із регулюючих принципів є саме той, що не вживати каву, не вживати чай. І ось я вам розповіла все те, що знаю про каву і про чай. Звісно, можна копнути ще глибше в медицину, але не хочу вас навантажувати цими медицинськими термінами, хочу, щоб вам все було просто і зрозуміло. Моє служіння вам – це донести знання, розказати те, що знаю я, поділитися знаннями. А ваше служіння, якщо ви відчуваєте вдячність за переглянуте відео, зробіть, будь ласка, якусь добру справу. Нехай світла і добра в нашому житті стане більше. Всі, хто відчуває вдячність за знання, які ви отримуєте на каналі П'ятий вимір, робіть добро. Це найкраща ваша вдячність нашому каналу. І взагалі, чого я з вами ділюся цими знаннями? Є тут одна маленька також хитрість. Чим більше людина має знань, в собі накопичила, а потім віддає іншим, тим більше знань їй буде приходити у житті. Тому не ховайте все собі, діліться знаннями, і знань, і просвітлення у вашому житті буде більше. До нових зустрічей!